Олександрійський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у дві тисячі двадцять четвертому році зареєстрував п'ятсот шістдесят сім немовлят. З них двісті вісімдесят шість хлопчиків та двісті вісімдесят одну дівчинку. Це на сімнадцять дітей більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
дев'яносто дві дитини зареєстровано згідно статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України, це коли мати не перебуває у шлюбі. сімдесят вісім дітей зареєстровано згідно статті сто двадцять шостої Сімейного кодексу України, це за спільною заявою батьків, які не перебувають між собою у шлюбі. Електронною публічною послугою «Малятко» з початку її заснування скористалися тисяча сімсот дев'яносто три сім'ї. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року такими, такими послугами скористалися чотириста вісімдесят шість сімей, з них сто шістнадцять звернулися до центрів надання адміністративних послуг, шістдесят дві сім'ї звернулися до відділу онлайн. Рідкісні імена, якими батьки називали своїх дітей хлопчики, це Семюель, Тамерлан, Єлісей, Любомир, Адам, Мурад, Хасан. Дівчаток називали Домініка, Лея, Роксолана, Серафима, Адель, Каталея, Ясміна, Юна.
На жаль, смертність перевищує народжуваність і щороку зростає. Так, минулого року зареєстровано дві тисячі сто сорок п'ять смертей. З них двоє дітей, що померли у віці до одного року. У дві тисячі двадцять третьому році статистика смертності нараховувала тисяча дев'ятсот двадцять осіб.
Основними причинами смерті є це серцево-судинні захворювання, онкозахворювання, пневмонії, смертельні поранення, які отримані під час бойових дій.
У дві тисячі двадцять четвертому році бажання зареєструвати шлюб виявили шістсот сімдесят три пари. Це на тридцять шість менше, ніж минулого року.
Вісім громадян України виявили бажання зареєструвати шлюб з іноземними громадянами таких країн, як Молдова, Німеччина, Грузія, Республіка Польщі, Азербайджану та Португалії. Наймолодшою парою були наречені, <clears throat> яким виповнилося нареченій шістнадцять років, нареченому двадцять один. Найстаршому, найстаршою парою були чоловік вісімдесят один рік, жінці п'ятдесят вісім. Неабияким попитом серед населення, у тому числі і серед іноземних громадян, користується пілотний проект Міністерства юстиції України «Це шлюб за добу». Так, в Олександрії протягом дві тисячі двадцять четвертого року такою послугою скористалися шістдесят дев'ять пар. У Петрівській виправній колонії зареєстровано двадцять два шлюби.
Послугою подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу онлайн через Дію скористалися сто шістнадцять пар. В минулому році їх було дев'яносто дев'ять. Загальна кількість розірвань шлюбів не перевищує кількість їх реєстрацій, але порівняно з минулим роком розлучень стало більше. У дві тисячі двадцять четвертому році шлюб розірвали чотириста сімдесят вісім родин. У дві тисячі двадцять третьому році їх було триста вісімдесят.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року нашим відділом було видано шість тисяч триста сорок п'ять свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. З них тисяча дев'ятсот видано повторно. Також сформовано чотири тисячі вісімсот вісім витягів про державну реєстрацію актів цивільного стану. Внесено змін до актових записів чотириста три, в тому числі у зв'язку з визнанням батьківства сто тридцять. Проставлено апостилів триста двадцять один на офіційних документах, що видаються органами юстиції, судами, нотаріусами для подальшого використання цих документів за кордоном.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році тридцять дев'ять олександрійців виявили бажання офіційно змінити прізвище, ім'я або по батькові. Минулого року кількість охочих складала тридцять осіб.